Усім привіт! В ефірі найвеселіше шоу на MTV «Хі та Ха» та я, Артур Яворський. Скільки ви випили, якщо бачите помаранчевого чоловічка? Що робити, якщо кортить покататися з гірки, а санчаток немає? Кунг-фу на роботі – мінус одна лампа. Кажуть, п'яному море по коліно. Ну що ж, сьогодні ми в цьому переконаємось. У героя нашого першого відео досить дивна розвага. Він танцює, переодягнений у помаранчевий костюм. Ото б здивувалися його дружина і діти, якби застали за цим дивним заняттям.
Тату, тату, ми повернулися. Тату?
Чи, можливо, він так радіє через те, що нарешті усі його залишили у спокої? Чи, може, це такий новий спосіб у лікуванні неврозів? І пам'ятайте, здоров'я найважливіше, тому якщо вас розпирає від щастя, не тримайте його у собі, інакше наслідки можуть бути плачевними. Гумовий чоловік, на відміну від гумової ляльки, сексуальної потреби не задовільняє, але ж скільки радості! А ось тут він схожий на величезного помаранчевого моржа. Чарка вина робить тебе сміливішим, а півлітри просто таки відчайдушним. Картуз на голові – це аби сонце в очі не сліпило. Ну а спущені штани – тут все зрозуміло, аби у страсі перед величезною хвилею не замарати єдиних штанців. Так, ну все, зараз, зараз він на кінець-то осідлає хвилю. А ніфіга подібного. Може, воно й на краще, що все це спинилося біля берега, а то б іще діставати довелося. Це я про дошку. А взагалі є ціла купа речей, яких не варто робити на п'яну голову, тим паче, коли мова йде про з'ясування стосунків.
Но это залет уже.
Борьбой. Борьбой.
Давай. <laughs> Залет.
Я вот там где. Че, хочешь?
Да.
Ану ти, ганчірка, зберися і покажи, хто тут головний.
Ай,
Ось так покарання не змусило себе довго чекати.
Ай,
От якби завжди правосуддя чинилося так швидко.
Ай,
Це дуже зворушливо. Зверніть увагу, що потенційна жертва не залишила місце події, не добила горе ніндзю, а допомогла йому підвестись.
Давай, ладно, пиздиться не будем, все. Как понесло, значит, сюда.
Ось така вона справжня дружба. Герой наступного відео наче нічого не пив і погано не затівав. Але я насправді не здивований. І само собою, як завжди це буває у випадках бравади, не обійшлося без дівчат.
Круто, на мене дивляться дівчата.
Ну що ж, будемо сподіватися, що після цього він нарешті зрозуміє, що для справжніх трюків потрібен простір. Як зметикувати, що водій на підпитку? Усе правильно. Треба дунути у трубку.
Ne da vuče, veli, veli.
Ne da vučeš, nego da ovako držiš i da Udahnete duboko i duvate dok ja ne kažem dosta.
Sad završimo pa idemo, ajde.
Зараз ми доведемо. Він п'янючий.
Ajde, ajde.
Ajde, molim te, ajde, budi drug.
І хоч трубка використалась не за інструкцією, все одно, кого це вже хвилює?
Budi drug.
Оце я розумію рефлекс.
Budi drug.
А от з рефлексами героя нашого наступного відео коїться взагалі щось дивне. У всіх у нас в дитинстві була іграшка під назвою Супер Маріо. Але як? Залишилось вдягнути його у комбінезон та нап'ялити на нього картуза і вуаля! 3D Супер Маріо у всій красі. Цікаво, от що, чи будуть вилітати монетки? Ви тільки гляньте, як його плющать. Здається мені, що без котячого екзорциста не обійтись. Деякі папужки вміють цвірінькати, інші повторювати людські слова, але наш наступний герой – це щось надзвичайне.
Ось таку музику, друзі, слухають сучасні папуги. Чи, можливо, у нього зламався мовний модуль у його папужиному комп'ютері? Чи, може, це таємне послання інопланетян? Скажи мені, що цвірінькає твій папуга, і я скажу, який в тебе безглуздий музичний смак. Залишилось лише сподіватися, що ця пташка стане зіркою усіх місцевих нічних клубів. Паркур у перекладі з французької – мистецтво долати перешкоди. Що ж, давайте подивимось, яку собі перешкоду обрав наш наступний герой. Щось мені підказує, що справа піде геть не так, як треба. Ну, хто б сумнівався? Схоже, що після такого паркур для цього чувака відправляється прямісінько у смітник. Зрештою, від прикрощів не застраховані навіть досвідчені бійці. Тільки нагляньте, їхні серця б'ються в унісон і падають вони так само синхронно. А може, вони не випадково впали, можливо, це був наказ.
Усім на землю!
Ну от, знову покалічились. А що думали собі? Треба більше тренуватися. Герой нашого наступного ролика теж на службі, і хай він не падає, від цього він не менш цікавий. На перший погляд усе спокійно, але повірте, ми б вам просто так цього відео не показували.
Ось так напрочуд ввічливо він попросив малих бахурів злізти із паркану. І правильно, часто діти по-іншому не розуміють. Я б ще й підзатилок, ще й таку плюху би йому зробив. Ну, а тепер мені цікаво, від чого саме лікуватиметься той малий. Від цього чи від цього? Розваги бувають різними, і чим люди доросліші, тим ці розваги болючіші. Хоча, здавалося б, усе повинно бути навпаки. Відібрав у якогось малого м'яча, мало не роздусив його, підкинув його своєму дружбанові, мовляв, бери з мене приклад. Ну і, звичайно ж, комусь боляче. Як добре, що є справжні друзі, які м'яча виб'ють, на камеру усе знімуть, а потім ще й в інтернет викладуть. У наступному відео розвага іще більш витончена, як і спосіб зробити одне одному боляче.
Komm, wieder sich anstrengen muss.
Я спинним мозком відчуваю, що без синців у цьому відео не обійтися. От тільки хто кого наразі невідомо.
Sven, ich drehen.
Ja.
Sven, dreh doch.
Усе як у шахах. Комбінація, шах і мат. Ну, звичайно ж, хлопчина міг би й не сіпатись, але п'ята точка просто таки вимагає все нових і нових пригод, а ми прикольних відео. А тепер зверніть увагу на реакцію оточуючих, яка напрочуд добре підійшла б і до цього відео. Прислухайтесь, ось так звучать справжні друзі. Ви ніколи не думали, що пінг-понг може бути небезпечним? Я теж, допоки не подивився наступне відео. Ці двоє не герої нашого відео, хоча вони б теж могли втрапити до такої неприємної ситуації. Ось так, просто красень. Що ж, після такого слава його не омине. Мабуть, так виглядають справжні фанати серіалу «Трансформери».
Трансформуюсь!
Ви тільки не подумайте, що я безсердечний, я теж за нього переживаю, і в нас навіть є відео, де показано, що з ним усе добре.
Виявляється, не тільки люди вміють розважатися. Як вам такі партнери для розваги? Вівчарка, баран і м'яч. І відразу виникає запитання, чи того я бараном назвав? Думаю, що нашим футболістам було б не зле спробувати таку техніку. Кучерявий Бекхем, мов та стіна, противник навіть не може торкнутися м'яча.
All the way through towards Cooper. It's a penalty!
Але насправді це дуже миле відео, зважаючи на те, що ніхто нікому боляче не зробив і всі задоволені. Розвага ж наступних двох випадкова і не зовсім зрозуміла. Та ні, не цих двох, хоча ходять вони якось дивно.
Here we go, look. Here we go.
Oh, oh, oh. Shit, that's gonna go into that car down there, that Honda or whatever it is.
Ось так дітки з гірки катаються дорослі.
Oh shit, he's under the car. He's under the car.
На машині, матюкаючись і вистрибуючи на ходу.
Oh shit, he's under the car. He's under the car.
А тепер уявіть, що це голлівудське slow-mo відео із крутим поліцейським розворотом. Тепер зрозуміло, чому ці двоє на початку човгали, адже там страшна люта ожеледь. І під кінець два убивчих відео. Перше – дівчина з рушницею.
Mais non, mais regarde en avant.
Je le sais, <laughs> moi je regarde en avant.
Enlève le safety.
Je me prépare, hein?
Enlève le safety.
Повірте, вона не дарма так довго готується, адже стріляти з рушниці – справа не з легких.
Tabarnak. OK.
Та невже? Оце несподіванка! А взагалі вона така худенька, що я здивований, що вона впала поруч, а не полетіла за вітром. Думаю, навіть додатковий стимул їй не допоможе втриматись на ногах.
І останнє на сьогодні відео дуже схоже на попереднє.
Here we go.
Усе правильно, дівчина прицілюється, стріляє і робить собі боляче.
Here we go.
Такий собі одноразовий кілер, який самоліквідовується після знищення своєї цілі.
Here we go.
Тепер я знаю, хто причина усіх невдач.
Here we go.
Це було шоу «Хі та Ха». Посміхайтеся частіше разом з MTV. З вами був Артур Яворський. До нових зустрічей. Па-па!
Warning, please.